Без бензину у Києві дефіцит палива. Кілька годин тому з'явилася інформація про масове закриття АЗС столиці, яке є можливе після опівдня. Про це нібито повідомили одній зі служб таксі. Водії одразу запанікували. Зараз на багатьох заправках вже кілометрові черги, щонайменше по півтори сотні машин. І це у спальних районах. Люди запасаються пальним, на заправках кажуть, що воно останнє, і бензовози припинять його завозити, доки ситуація не стабілізується. Виконувач обов'язків міністра енергетики і вугільної промисловості Едуард Ставицький запевняє, що дефіциту бензину не буде. Якщо заправки у столиці закриють, дістати палива буде можливо за містом. Це буде проблематично, адже рух через блокпости на виїзді зі столиці обмежений. Тим часом у маршрутках обговорюють можливе перекриття руху на мостах через Дніпро, які з'єднують лівий та правий берег столиці. І як ми повідомляли на початку випуску, в нас є інформація, що мости вже перекриті.